Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами порозмовляти про продукцію Avon, а саме продукцію з серії Planet Spa Розкішне оновлення. Це серія з екстрактом чорної ікри. Отже, я її протестувала місяць, і в мене є свій, свій відгук, свої думки щодо цих продуктів. У нас в серію входять крем для рук, також маска для волосся, маска плівка для обличчя, маска гель для шкіри навколо очей та нічний гель для обличчя. Взагалі, зараз в каталогах, ну, ще можливо на постійній основі зустріти маску плівку для обличчя та гель для шкіри навколо очей. А маску для волосся вже давненько не бачила, не знаю, можливо, вже її зовсім вивели з каталогу. Також, що там ще? А, гель для, для, нічний гель для обличчя зустрічається в наборах. Наприклад, зараз в каталозі березня, ну, точніше в фокусі, можливо придбати набір саме з гелю для шкіри навколо очей, маски для обличчя і геля для, геля для обличчя нічного. Отже, так. Ну, отже, давайте вже перейдемо до обговорення самих продуктів. Перший продукт, про який я хочу вам розповісти, це ось така маска для волосся. В нас тут об'єм двісті мілілітрів. Я б сказала, що вона не дуже економна, але ну, вам вистачить, щоб її протестувати добре. Отже, вона мені сподобалась. По п'ятибальній системі я б дала б їй, ну, четвірку з, ну, четвірку з плюсом, напевно, так. Ну, до п'ятірочки не, не дотягує, так як в мене були і трішки кращі маски у використанні. А, який ефект вона надає волоссю? Це волосся таке більш сяюче стає після використання, а також таке воно шовковисте, гладеньке. Ну, я б не сказала, що вона там, що ця маска роз, розгладжує якось, що ну, там волосся ідеально таке рівне стає, ні. Так як все одно ось такі пушкові, пушкове таке волосся, воно все одно його видно. Також зволоження, живлення так, є в цій масці, <clears throat> таке, ну, нормальне. Аромат. Аромат, я б сказала, такий більш ніжний, я б так назвала його. Він не якийсь там такий важкий, ні. Ну, такий більш ніжний, мені навіть якось чимось таким квітковим віддає, <laughs> не знаю чому, ну, мені так.
Також мені подобається формат цієї упаковки. Ну, як, є і мінуси в, таку, в такій упаковці, так як, можливо, ну, тут щось може залишитись, не все можна видавити до кінця. Ну, якщо порівнювати із, ну, з масками в таких в пляшечках. Але не потрібно, так як в пляшечки, не потрібно там залазити руками, це все, а так просто видавлюєш собі там в руку, наносиш і все. Отже, ну, кому що подобається. Отже, отже, я можу рекомендувати цю маску, але ж, <laughs> якщо вона ще з'явиться в каталогах, так як я на самому початку казала, що якось її не бачила я в каталогах, чи вона з'явиться чи ні, не знаю. Але якщо з'явиться і по гарній ціні, то обов'язково спробуйте. Наступний засіб – це у нас ось така маска-плівка для обличчя. Такий великий асортимент масок в Planet Spa саме для обличчя, і ну, більшість з них це маски-плівки. Що хочу сказати саме про цю маску. Ну, вона як? Вона дуже гарна, вона така, як наносиш все, то така вона блискуча, оці частинки золоті в ній є, такі вони, ну, дуже гарно виглядає на обличчі. Застигає вона більш-менш рівномірно, ну, і щоб здирати таким одним слоєм, але потрібно почекати, тут в інструкції написано, що двадцять хвилин потрібно чекати, але потрібно більше. Ну, можливо, я слой маски трішки більше наношу, чим потрібно, але ну, за двадцять хвилин все одно є участки, які ще не застили повністю, і потім ви її здираєте, і ну, щось здерлося, щось залишилось, ну так, не дуже такі приємні моменти. Але ну, все одно так здирається більш-менш нормально. Так, не болісно, скажу відразу, нічого тут болісного нема. <clears throat> Так як ця маска, вона не проникає в ваші пори, щоб очищувати там більш, так, як сказати, більш глибоко. Ні, в цій масці очищення таке поверхневе, я б сказала. Отже, хто звик до купувати маски-плівки для очищення пор, то ну, ці маски Planet Spa вам точно не підійдуть. А, також після використання шкіра, ну така, я, я б сказала, більш, більш гладенька, така трішки навіть сяюча, я б сказала. Ну, не знаю, все. Я скажу так, що я спробувала, але я не буду повторювати оці маски-плівки, ні цю, ні моря Греції, які там ще я маски-плівки.
Маски плівки, напевно, поки що все, інші ще не тестувала. Ну, не, ніяких таких <laughs> вражень, що вони мені ще потрібні, немає. Отже так. Ну, аромат такий приємний. Не знаю, я багато дивилась блогерів, які казали, що їм вистачає цих масок там на три рази. Ну, я не знаю, це скільки потрібно наносити цієї маски, щоб її на, лише на три рази вистачило. Не знаю. Взагалі потрібно тоненьким слоєм наносити. Мені вистачає, ну, не знаю, ну, разів сім, можливо, навіть більше от таких масок. Отже, я б сказала, що вони більш-менш економні. Ну, як такий висновок, хто хоче спробувати, звичайно, спробуйте, але там таких рекомендацій, що вам от точно потрібна ця маска, я не буду давати. Так. Особливо зараз ці маски в Avon такої трішки подорожали, я б сказала. І ну, за цю ціну, якщо у вас, вам потрібно саме очищення таке більш глибоке, то ну, не, ви, не витрачайте гроші на оці маски. Потрібно вам більш щось дієвіше тоді. А це так, спробувати, щоб влаштувати якийсь собі там спа, ну, щось таке. Наступний засіб – це ось така маска-гель для шкіри навколо очей. Ну, такий звичайний формат, як у більшості кремів для <clears throat> шкіри навколо очей. п'ятнадцять мілілітрів об'єм. Такий є носик тут є для нанесення. Ну, але я все одно наношу спочатку на палець, потім розношу. Мені якось некомфортно <laughs> саме ну, відразу так із, із тюбика розносити. Отже, що я хочу сказати, гель непоганий, добре зволожує шкіру, я б навіть сказала, живить, так як він такий, текстура тут більш така щільна, більш щільна, ніж оці креми для шкіри навколо очей, що я тестувала від доктор Санте. Ну, там такі вони більш зволожуючі текстури, а це така текстура більш живильна. Дуже гарний на вигляд, так як він містить такі перламутрові частинки, такі рожеві. Ну, дуже гарно він так переливається. І за рахунок оцих частинок перламутрових, то він освітлює ну, зону навколо очей, так як ну, воно від, відображується світло в цих частинках, і такий ефект освітлення. І, ну, і такий ефект, начебто погляд більш такий відпочивший, здається.
Тут з'являється в, ну, в цьому кремі, що тут є ліфтинг, але ліфтингу я ніякого не побачила. В мене як були такі мімічні зморшки, так вони і залишились. Ну, цього такого дива цей крем не робить. Ну, я такий, я б сказала, що економний він, не дуже багато його потрібно. Так як тут вказано, що це маска гель, то, ну, звичайно, я трішечки більше його наношу, ніж звичайно, звичайний крем для шкіри навколо очей. Ну, мені подобається шкіра, шкірі все, все підходить, вона доглянута, зволожена, ну, все, що потрібно від такого засобу, виконує. Отже, ну, я можу його рекомендувати, особливо якщо по якихось акціях він буде, то спробуйте, звичайно, ну, я думаю, що вам сподобається цей крем. Наступний засіб – це ось такий нічний зволожувальний гель для шкіри навколо очей. В такій ось баночці він. Дуже гарно він виглядає, такий, так як і гель для шкіри навколо очей, він такий з перламутром, з таким рожевим, так переливається, ну, дуже гарно. І також за, за рахунок оцих перламутрових частинок, то шкіра, як наносиш, шкіра така більш сяюча стає. Я б сказала, що він добре зволожує. Я наношу, ну, на ніч, звичайно, таким шаром, не тоненьким я наношу, а таким нормальним шаром, і тоді він добре діє. На ранок, як прокидаюсь, то шкіра дуже добре зволожена, така гладенька, тон шкіри рівний, ну, гарний ефект. Мені, ну, мені дуже подобається. Але перед, як, як тільки починала тестувати, то наносила більш такий тоненький шар, то не вистачає. Прокидалась на ранок і трішки начебто така сухість була. Ну, а якось такий гарний слой наносити, то, то тоді то дуже добре він діє на шкірі. І ще найкращий результат він дає, коли перед цим, як наносити його, на шкіру нанести якусь сироватку, ну, для шкіри. І потім оцей гель, потім, ну, вау, просто ефект. Отже так, чим, чим більший шар нанесете, тим, тим кращий результат ви побачите на своєму обличчі, <laughs> я б так сказала. Ну, це як для моєї шкіри, можливо, як для сухої шкіри, то якось по-іншому. Не знаю. Ну, мені сподобався, я його буду користувати, і якщо нічого там кращого не знайду, то обов'язково спро... ну, іще буду замовляти, ну, якщо його з каталогів не виведуть, так як він з'являється в нас лише в фокусі і в наборах.
Отже, придивіться. І останній засіб в цьому відео – це ось такий крем для рук. В каталогах його немає, це нам там по програмі для представників е, приходили. Не знаю, чи будуть вони ще в каталогах чи ні, ну вже ж тестувала всю серію, тому всі засоби, які є, всі протестувала. Отже, тридцять мілілітрів об'єм, ну, такий маленький. Мені сподобався. Добре живить, зволожує шкіру. Шкіра рук гладенька, така, м'якенька. Вбирається в шкіру він швидко, ніякої там плівки, нічого такого не залишає. Отже, ну, такий він, консистенція така жирненька, я б сказала. Ну, не така жирненька, як в кремах Planet Spa в шайбочках, ну там така вже <laughs> жирненька, так жирненька, що тільки на ніч можна використовувати. Ну, а цей можна і вдень. Вона, ну, так як вона швидко вбирається, то ніякого дискомфорту у вас не буде. Отже, гарний крем, гарний аромат. Ну, такий, що, що е, об'єм не дуже великий, ну, це ж таке. Я його, ну, щоб <laughs> знімати огляд, то не сильно його там використовувала, не на кожен день, щоб вам знімати вже не порожню баночку. Ну, ось зніму і вже буду дуже інтенсивно ним користуватися. Отже так, отже, можу рекомендувати, якщо десь ви побачите на яких розпродажах чи що, то беріть однозначно, ну, дуже гарний крем, він такий маленький, для сумочки, ну, буде ідеально, я б сказала. Отже, ось такий був огляд серії Planet Spa з чорною ікрою. Сподіваюсь, що вам сподобалось, що ви дізналися щось корисне для себе. Пишіть в коментарях, можливо, ви чим користувалися, можливо, вам також подобається, можливо, вам не підійшло. Пишіть, буде цікаво дізнатися. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментувати. Це буде мені дуже приємно. Я буду знати, що не даремно я це все знімаю, все вам розповідаю, тестую. Отже так, до наступних відео. Наступне відео буде в п'ятницю, буде розпаковка замовлення Avon за березень. Нарешті вже дочекалася. Ну і потім вже в неділю буде влог тижневий, як завжди. Пишіть, які вам ще відео цікаво, можливо, щоб я ще зняла, щоб я знала, що вам буде цікаво, бо я там, ну, я сама то там видумую щось все, а, а мені було б, як кажуть, корисно дізнатися, що вам цікаво. Отже, так. Всім дякую, до наступних відео. Не забуваємо, що все буде Україна, що вже скоро буде перемога. Тримаємося. Всіх люблю. Па-па!